Весна. Повітря наповнено запахом квітучих дерев, гіацинтів, запахом шашлику. Очі насолоджуються яскраво смарагдовою травою, насиченим кольором тюльпанів, що світиться прямо зсередини. Люди розмовляють про родини, про справи, політику. На цьому фоні, на цьому тлі чомусь прийшли думки. Немає в житті і в світі людей, що більш за все думають про смерть. Немає більше в світі, попри все, людей і попри всіх, які більше за все цінують людське життя. Як не дивно, це солдати, це воєнні, військові, всі, хто стоять на рубежі між життям і смертю, між нашими цивільними і між ними, ордою, між створеним і спотвореним, між нормальним і страшним, злочинами в Бучі, в Бородянці, в Бахмуті, в Вугледарі, в багатьох інших містах України, страшно зруйнованих містах і людях, зґвалтованих, розбитих, знищених, душах, що волають до самого Бога, до небес, про помсту, про справедливість. Всі ті, хто дають насолоджуватися людям запахами і кольорами, спілкуванням і їжею, звичайним життям. Вони там не тому, що хочуть вмерти. Вони там тому, що хочуть жити. Тому що хоче жити Україна і люди країни. Коли ми прийшли на війну, не знали, чи повернемося живими. Ми все ж сподівались, що колись побачимо рідних. І цей світ, сонце скрізь дерева, хмари. Але ми не завжди в це вірили. Бо війна, страшна війна, руйнує віру в багатьох. Але серед цих уламків в багатьох віра народжується. Там все не так, там все більш контрастне і загострене. Коли затишшя і немає обстрілу, немає наступу, контрнаступу, штурму, навесні ти заплющуєш очі і жадібно вдихаєш запах бузку, єдиного на позиції. Прям отак приймає до обличчя. Ти дивишся, як з'являються птахи, яких навіть війна не може розігнати.
Як косулі, збившись з граю, перестрибують в сторони і розчиняються вдалині. В твоєму серці назавжди обличчя та голоси тих, хто це вже не відчує поруч з нами. А коли його дух ще був на цьому світі, на цій землі, він мріяв побачити мир, перемогу рідних, родину. Він мріяв створити родину, бо занадто був молодий, невгамовний, не встиг, не зміг порадувати себе дітьми, а батьків онуками. Він мріяв приїхати до рідного міста, ходити годинами і днями по своєму місту і насолоджуватись, просто насолоджуватись цим процесом. Але не сталося. Ми віримо не в Вальгалу. Ну, занадто крінжово це постійно воскресати і рубатись до смерті. Хоча дуже епічно. Бо наш герой на передовій і у світі, в наших серцях це Христос, який пожертвував собою. Йому було дуже лячно, як звичайній людині, як нам. Але він це зробив, він пожертвував собою. І він не ховався від долі. Він колись проголосив це на всі подальші віки. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. І будуть з Богом в раю, і Бог кожну сльозу з їх очей зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове, все творю. Вітаю, друзі, вас з Воскресінням нашого Господа. Христос воскрес! Воскреснуть всі герої. Воскресне Україна!